Всім привіт! А у нас тут що? Новий vlog. Коротше, ми збираємося йти в реберню. Завтра думала їхати в Канів, але поки Канів під питанням, тому що у Максима алергія. Ми думаємо на амброзію, але не знаємо на що. От, і він щось поки думає, як він це почуває, чи хоче він туди їхати. І ще він вліз в vlog. Це завдяки ньому я побачила, що в мене відкритий шкаф. Ну ладно, він дуже часто відкритий. Юбку купила нову. Бачили? А я, до речі, не знаю, як ви мене бачите. Коротше, думаю, що побачила. Вот так от все. Пішли в реберню ми. Показую вам юбку. Юбка. І у нас відвалилася дверця, прикиньте. Тут кроси валяються. Все нормально, це життя.
Де мої бісові носки?
Де Максимові бісові носки? Пішли шукати носки. Які?
Такісь.
Сходили ми в реберню, дуже класно, наїлась я. <laughs> Було дуже смачно. Так, потім ще посиділи вдома. І потім що? Цілий день спали, тому що сиділи години до третьої. Ну, я така, я там трошки підсипала, звісно, ну все одно. На наступний день півдня спали, потім, коротше, поїли, думали, щас поїмо, вимкнеться світло, і ми поїдемо в магазин з Максимом, тому що продуктів не було вже майже нічого. От, я лежала, дивилась Better Call Saul, він там щось своє дивився, ми поїли. І я просинаюсь, і Максим просинається вже 8 годин, чи щось, чи 7:30 вечора. І вже світло вимкнулось, увімкнулось, і ми цей момент проспали, ми вирішили не їхати в магазин. <laughs> Таке почилили вчора, сьогодні вже з'їздили за покупочками, зараз буду розкладати. Так, сьогодні вночі у нас уже добре гупало. Максим спав, звісно же. А я не знаю, я ж так довго не хотіла йти в коридор, не хотіла там стелитися, потім думаю, ладно, дивлюсь, що вже якби дуже все поруч. Така кажу: Максим, вставай, ми пішли в коридор, досі не прибрала. <laughs> Зараз буду прибирати. Воно гупало, не у нас, на іншому березі було, але все одно я все чула, ну таке. Ну, коротше, потім стало скучно, досі тривога, уже я нічого не чула. Я знайшла на Нетфліксі фармінг симулятор. <laughs> Коротше, скачала собі фармінг симулятор і на телефоні сиділа десь до 7 ранку, грала в фармінг симулятор. Кайфувала, зараз жарю картошку, готую ребра. І поки грала в фармінг симулятор, от зараз хожу, думаю, що треба срочно качати цю гру на комп, бо дуже цікаво мені. Я там залипла.
Пшеницю посіяла, що там зібрала, тут там зробила, якийсь прицеп собі купила. Кайфанула. Мені б сподобалось. Я хочу в це пограти терміново на компі, бо на телефоні щось важкувато їздить. Та й, в принципі, все якось важкувато на телефоні. Малесенький екранчик порівняно з монітором. Класно мати подружку, яка працює кондитером і таскає якісь приколяси <laughs> на халяву з роботи. А я пінзелюю на сьомий поверх пішком, тому що у нас мали вимкнути о сьомій світло. Поки що не вимкнули, але я боюсь застрять в ліфті. Тому я краще пройдусь пішочком. Отак от. Жара. Так, що тут принесли? Я не розбираю, що це за треба пробувати. Якийсь прикол, коротше, смачненький. І ще один прикол. Настя. Кондьорочка. Сирочки. Ням-ням-ням. Зараз я буду їсти. Дякую, Настя. Я точно знаю, що ти дивишся цей відос. От тільки я вирішила записати vlog, Максим вирішив включити свою ігрушку, щоб я не змогла нічого записати. Коротше, моя тренерка поїхала у відпустку. Наступний раз в мене буде тренування аж через тиждень у четвер. Тому мені нема що робити зараз поки що. І я роблю чуроси. От засрала вже всю кухню цими чуросами, плита максимально грязна. Але вкусненько, я вже попробувала. Це вже остання партія. У мене цей vlog якийсь, наче говорить Україна, тільки говорить Аліна. Нічого абсолютно не відбулось, зато я цілий vlog щось говорю. Дивлюсь, як Максим грає в Elden Ring.
І що? І нічого не чути.
Ти такий, привіт.
Всім привіт! Я Настя. Я в сумі. Нічого! Ми тут танцюємо. Це Оля. Ми подружки. Ми танцюємо.
Голос жираф.
Щас, щас. Оператора снять можно? Ну, чуть-чуть.
Що?
Ну, а оператор себе не хоче снять чуть-чуть?
Ні, ні.
Чого? Чого? Можна? Ну, мені взагалі...
Ну, ти можеш з цього боку пройти? Почекай, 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 люди не знають, де ми були.
Ну, розказуй.
Давай ти розказуй, бо я теж не знаю.
Ми були в ЦУМі, в Мілкбарі, на DJ-сеті наших мілкбаровських DJ класних.
Що в ЦУМі?
Потім виступила Ясюшка, була всяка, ну, ми була всяка нудня, но ну, ми танцювали, ми веселились.
Ми не матюкаємося. Давай спочатку.
Зараз Максим зажав 600 гривень на таксі. 700.
700.
Ну, ми йдемо на метро. Ну, потерпимо чуть-чуть. Вот.
Кайфанем на метро.
Ми пили пунш, ми танцювали, веселилися. Я надіюсь, це не останній раз в цьому году ми веселилися і танцювали.
У мене день народження скоро.
Ще скоро в Аліни день народження. От. Я не знаю, що їй подарить. Це буде точно, ні, це буде точно якісь цвіточки, і може даже оплачу день рождения.
Татуху.
Ну, скинемося, як завжди, як ми завжди скидаємося, ми
Це я таксі викликала.
Скільки?
скинемося.
Один раз аж скидувалась.
І то не тобі на день рождения.
І то не мені.
Кстати, це Оля, теж наша подружечка.
Да, вже викликала таксі, тому я чекаю.
Оля везунчик, вона буде їхати на таксі. Мы нет, потому что Максим забрав деньги, мы едем на метро. Вот. Максим жмот.
Все, у мене вже рука втомилась нас. Отак от.
Я хочу на таксі!
Ми приїхали додому їсти KFC.
Шульц.
Шуль.
Я не розбираюся в цьому.
Кажи, Шуль. Це що таке?
Дорофєєва.
У мене тепер буде в предложці Дорофєєва. Дуже смачне KFC, особливо в 11 годин вечора.
У мене кесаділья.
Завтра я про це пожалію. У нас тільки сиділі.
Максима пиво.
Яке мене нема пива. Настя придумала. Так, я вже сижу, монтую відосик. Якраз у мене зараз є 9:41 по часу. Отак от мій vlog «Говорить Аліна» перетворився в «Говорить Аліна» і DJ-сет. Завтра ми їдемо в Канів, уже 100% завтра їдемо в Канів, а то ми вже збираємося, збираємося, ніяк не поїдемо. Боже, що це в мене тут за кубло? Ладно. І що, їдемо в Канів і там почнемо новий vlog. А цей vlog на сьогодні ми з вами завершуємо. Всім дуже дякую за перегляд, всім гарного дня, всім гарного вечора. Підписуйтесь на канал, на Instagram, ставте свої вподобайки, пишіть коменти, бувайте. До зустрічі в наступному влозі.